Всім добрий день! Вас вітає канал Навіґ. Сьогодні ми поговоримо про всю мангу українською. І я постарався зібрати всю мангу, яку тільки можу. Якщо я щось забув, прошу написати про це в коментарях. Це відео актуальне на момент десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, ну воно знімалось тоді. Якщо ви дивитесь це пізніше, а ви дивитесь це пізніше, то можуть появитися нові тайтли. Крім того, я не вставляв сюди передзамовлення. От, наприклад, на монолог травниці вже п'ятий том поставили передзамовлення, а четвертий тільки-тільки но виходить з передзамовлення і скоро вже буде в продажі. Якщо ж ви хочете подивитися всю мангу українською загалом в моїй презентації, то презентація також буде в описі. Тому погнали! Видавництво. У нас є видавництво «Наша ідея», Мімірмедіа, Мальопус, Мольфар Комікс, Вовкулака, Ланцута, Перо, Фаєрклоу, Сафран, видавництво, видавництво, Наша ідея, Астролябія, Фаєрклоу. Це загальне видавництво, яке у нас є. Якщо ви помітили, що тут немає якогось видавництва, тоді великий шанс, що воно піратське. Проте я міг якесь видавництво випадково або пропустити, або забути. Так що, якщо що, прошу писати і казати. А всім видавництвам, які випускають ліцензовану українську мангу, передаю великий поклін. Що я хотів би почати, це з піратської манги. Дуже прошу вас не купувати її, бо вона дуже шкодить українському ринку манги. Тут ви бачите приклади піратської манги, загалом це популярна манга, як One Piece, Berserk чи JoJo, проте є і не дуже популярна, як, наприклад, Хорімія. Ось ви бачите значки цієї піратської манги, у нас є, наприклад, Йохо-хо-хо. Тому, якщо ви хочете дізнатись більше про тему піратської манги, у Manga in U A є цікаве про це відео, я залишу посилання в описі. Зможете по ньому перейти і подивитися, як відрізняти ліцензовану від неліцензованої манги. Чому це шкідливо? Бо це портить, по-перше, довіру до нас, а по-друге, це вбиває продажі не дуже великих тайтлів, як, наприклад, Хорімія та сама, бо люди, які хотіли її купити, вже її купили. І продажі, відповідно, будуть меншими, ніж могли би бути. І автори не отримують від цього ні копійки, крім того, перевод зазвичай якість картинки набагато гірші, ніж в оригінальній манзі. Тому давайте підтримувати українське. Продовжаємо. Почнемо ми з романтики. Перша в жанру романтики — це детектив-романтика. У нас монолог Травниці, том з першого по третій, що є на даний момент, проте зовсім скоро буде вже прям продаватися четвертий, і заявили, що зараз буде передзамовлення на п'ятий том.
Ось мальовка в авторки. Історія мені сподобалася, дуже цікава, є аніме, можете собі подивитися. Всім рекомендую, до речі. Романтична комедія «Повсякденність». А у нас ця порцелянова лялечка закохалася, том з першого по четвертий, ongoing. Мені зайшло. Так що можете купувати. Мальовка, до речі, теж дуже красива. І особливо тут цікаво дивитися на те, як виробляються костюми і як влаштована косплейська індустрія. Або індустрія косплею, не знаю, коротше. Романтики не так багато, проте вона також є частково. Продовжаємо. Кохання на кінчиках пальців, том з першого по сьомий, ongoing. По минулій і по цій манзі є аніме, можете дивитися. Це вже, по-моєму, закінчена серія, проте я не зовсім впевнений, можете поправити мене в коментарях. Е, рекомендую. До речі, мальовка в автора доволі красива. П'ять наречених близнят, том з першого по другий, ongoing. Жанр такий самий, як у порцелянової лялечки. Історія доволі цікава, правда, я вже дивився аніме, проте хто не дивився, і навіть ті, хто дивився, можете собі купувати. Рекомендую, проте не для всіх, а для тих, хто любить жанр. Продовжуємо. Далі у нас Реаліна наречена герцог за контрактом, том з першого по четвертий, ongoing. Манга красива, ще й кольорова. Проте я, на жаль, не фанат таких історій, проте знаю, що є багато людей, яким вони подобаються, так що кому таке подобається, можете сміливо купувати. Єдиний фінал лиходіїв «Смерть», том перший, ongoing. То саме. Манга наречена чаклуна, том з першого по четвертий, ongoing. Також цікава манга, ще і романтика в жанрі фентезі, і, по-моєму, там навіть буде школа. Мальовка у автора, до речі, також прикольненька. Чимось мені алхіміка нагадує. Де мій чан бажають потеревенити, том з першого по четвертий, ongoing. Манга видалась мені дуже цікавою, душевною, рекомендую, мені сподобалось. Драма романтика, це у нас Orange, том з першого по четвертий, ongoing. Е, манга є доволі цікавою, це є як і романтика, так і просто цікава історія. Форма голосу, ну, хто не чув про форму голосу, а якщо не чули, то обов'язково подивіться і почитайте. Всім також рекомендую. триста днів із тобою, том перший, то саме, що й з минулим. І з цим також то саме, що й з минулим, бо тайтл «Хочу з'їсти твою підшлункову», як для на мене, дуже схожий до попереднього. Том перший, другий закінчена. Прощавай, трояндові сади. Том перший, ongoing. Історія цікава, всім рекомендую. Фентезі, романтика ісекай. Я стала лиходійкою, тому приборкою фінального боса. Том перший, ongoing. Драма, романтика, фентезі. Вовчі діти, Аме та Юкі, том перший, ongoing. Я чув, що вийшов фільм, і чув дуже багато рекомендацій, а далі вирішуйте самі. Детективи. Детективи жахи. Це інша перша чверть закінчена. Історія вже закінчена і повністю видана. Хто хоче собі якусь завершену серію, прошу до покупки. Є дуже цікавий огляд у полички Тейсона. До речі, канал всім рекомендую, залишу посилання в описі. Детективи, жах, сейнен трилер. Ганнібал, том з першого по восьмий, ongoing.
Манга обіцяє бути кривавою і дуже цікавою, проте я не фанат жанру жахи. Тому тим, кому таке подобається, рекомендую. Тим, кому таке не подобається, як мені, не рекомендую. Детектив-наукова фантастика, трилер. Місто, де немає лише мене, том перший ongoing. Як я чув, манга краща за аніме, тому хто є фанатом різних детективів і цієї історії, сміло купуйте собі. Я сам дивився аніме, проте мені не дуже прям таки, щоб сказати, зайшло. Продовжаємо. Детектив-трилер. Це у нас пророцтво, там з першого по третій, здається, закінчена історія, тому хто також фанат, може собі купувати. Дивився недавно огляд, теж доволі цікава історія. Стімпанк, біопанк, трилер, детектив, фантастика — це все у нас Левіафан. Том з першого по третій також, здається, закінчена історія. Можете почитати собі більш детально і подивитися. Том є, том перший по другий, історія закінчена. Це від Джунджі Іто. Знаю, що є дуже багато фанатів, проте я не фанат, бо не люблю жахи, а всі решту можете собі купувати. До речі, книжка дуже гарно оформлена і виконана якісно. Фантомна зона — це закінчена історія, по-моєму, однотомник, то саме, що й з Томія. Повсякденність і комедія. Повсякденність, комедія — це у нас шлях домогосподаря, том з першого по п'ятий, ongoing. Всім рекомендую, дуже весела історія, і мені зайшло. Чи Життя однієї киці, том з першого по дев'ятий, ongoing. Одна з перших манг українською, яку я помітив, і дізнався, що мангу видають українською, тому це, можна сказати, дідусь індустрії. Це у нас повсякденність, кому таке подобається, можете купувати. Котячий щоденник Джунджі Іто, Йон Тамон, том перший, історія закінчена. Хоч і від Джунджі Іто, проте це не жахи, а комедія в стилі Джунджі Іто. Вітаємо в Кото Кафе, том перший закінчена. Просто файна повсякденність про котів в Кото Кафе. Коко Острів чарівників, том перший ongoing. До речі, якщо вам цікаво подивитися про мангу, можете заходити на сайти видавництв або в соціальні мережі видавництв, як, наприклад, Instagram, і дивитись більш детально про кожну з манг. Оце, наприклад, більше манга для дітей. Манга «Самітниця рокерка» або «Ботчі за рок», том перший ongoing. Щоденник тата дракона, виховання наймогутнішої дівчинки, том перший ongoing. Комедія Етчі, виживання в іншому світі з моєю повелителькою, том перший ongoing, не фанат, проте хто хоче купити. Надприродне фентезі, ваш наша потойбічна книгарня, ворота до паралельного світу, том перший ongoing. Майже нічого не знайшов про цю історію, так що мало що можу сказати. Якщо вас зацікавила вона, пишіть в коментарі або шукайте самі історію, бо я дуже мало зміг чогось знайти. Пригодницька література, фентезі, повсякденність. Дівчина з того боку, том з першого по третій, ongoing. Історія дуже цікава, мальовка дуже гарна, всім рекомендую. Гостра автобіографічна манга. Це у нас мій, не знаю, чи мене за це не забанять, досвід самотності. І, не знаю, чи мене за це не забанять, від реальності. Ongoing. Нічого не рекомендую, робіть як хочете.
Або купуйте, що хочете. Дорослішання повсякденність. Соланін, том з першого по другий, історія закінчена. Просто історія про дорослішання. Якщо хтось хоче, купуйте. Щось на стику. Романтика фентезі, мемуар Ванітаса, том з першого по другий, ongoing. Всім рекомендую. До речі, є аніме, можете собі переглянути. Сміх під захмареним небом, том перший ongoing. Знайшов доволі мало інформації про цю мангу, та якщо ви знайдете більше, можете собі купувати. Ну або в принципі можете купувати, якщо вам подобається. Пригоди і екшен. Екшен фентезі. Тільки я візьму новий рівень. Том з першого по шостий ongoing. Файна екшен манга? Стоп, яка манга? Це манхва! Берсерк ненажерливості, том перший, ongoing. Бойовик, подорожі в часі, трилер! Це у нас Токійські месники або Tokyo Revengers, вибачайте за мою англійську. Том з першого по восьмий ongoing. Історія обіцяє бути цікавою, кому таке подобається, сміло купуйте. До речі, якщо ви не знаєте, де купувати офіційну мангу, то моя підказка – це можна зробити на офіційних сайтах видавництв або у офіційних книгарень, як, наприклад, книгарня Є. Продовжуємо. Пригоди темне фентезі стімпанк. Це сталевий алхімік, ongoing, том перший, том з першого по четвертий. Видання також дуже гарне, раджу подивитися огляд на іменно саме видання у полички Тайсона. Манга рахується шедевром, проте сам я її досі не читав, бо жду, поки всю мангу випустять офіційно українською. Ательє чаклунських капелюхів, том з першого по восьмий, ongoing, є, крім того, кухня Ательє чаклунських капелюхів, що також йде віддільно в серію. Якщо комусь цікаво, можете собі сміло купувати. Мені історія сподобалась, я маю перших два тома і планую купити подальші томи. Крім того, є ще подарункова версія деяких томів. Мальовка, до речі, в манги доволі гарна. Чимось нагадує, до речі, Гаррі Поттера історія. Пригодницька література фентезі. Це у нас Відьмак Ронін. Історія є доволі цікавою. Якщо комусь сподобався Відьмак, можете собі купити. Бойовик, вампіри, наукова фантастика, Кривавий Марс, том з першого по третій закінчена. Ось така мальовка. До речі, нагадую, що моя думка не є останньою інстанцією. Якщо хтось не знає, що таке остання інстанція, це остання то стопроцентово вірна думка. Вона просто є мою суб'єктивну думку про ту чи іншу мангу. Можете собі купувати, що хочете, де х... Ну, краще купувати офіційних виданнях. Комедія надприродне. Туалетний привид Ханако. Том з першого по третій, ongoing. Читав мангу, мені сподобалось, всім рекомендую. Пригодницька література фентезі. Відьомський рай, том з першого по третій, ongoing.
Мені дуже подобається мальовка, і я зацікавлений. Мабуть, потім, коли вийде побільше томів, я куплю собі всю серію за раз. Ну або куплю до того моменту, поки вона вийде. Бо манга виглядає дуже цікаво. Вампіри, пригоди, романтика фентезі, тогосвітній, том перший ongoing. Манга обіцяє бути цікавою, проте я дуже мало що можу сказати про неї, бо я не дуже знайшов багато інформації про неї. Якщо комусь цікаво, можете собі самі пошукати інформацію. Продовжаємо. Пригодне фентезі, наукова фантастика. Це у нас зроблено в безодні, том з першого по третій. Також всім рекомендую, вам, мабуть, знаєте всі про аніме. Е, до речі, мальовка доволі також гарна в цьому аніме. Проект Цугумі, том з першого по другий, ongoing. Я також не дуже знайшов багато інформації про це. Якщо комусь таке подобається, можете сміливо собі таке купувати. Магія надприродне сейнен фентезі. Чарівник бібліотеки, том з першого по четвертий, не закінчений, я читав тільки перший том, мені сподобалось. Понад хмарами, том з першого по п'ятий, історія закінчена. Всім рекомендую, маю перший том. Це, до речі, манга в твердій обкладинці, так що великий поклон Ланцута за це. Більше дитяча манга, проте, думаю, можна собі десь вечірком почитати і дорослому. Продовжаємо. Радіант, том з першого по дев'ятий, ongoing. Типовий сьонен, кому таке хочеться, можете собі спокійно дивитися. Магія поверненого має бути особливою, том з першого по другий, ongoing. Ну, я просто скажу, що можете собі купувати. Доля основний наказ, Тлінна зоря, том з перший ongoing. Я дуже здивувався, коли сказав, що у нас будуть видавати мангу по фейту. Проте, колись я собі обов'язково куплю і розберуся, проте зараз мені страшно, я до цього не лізу, так що продовжаємо. Академія відьмочок, том з першого по третій, закінчена. Є, по-моєму, фільми, і на поличці, на каналі Поличка Тейсона є огляд. Всім рекомендую до перегляду. Книжка магії з нуля, том з першого по шостий ongoing. Мало що можу сказати, але кому таке подобається, купуйте. Графічний роман, це у нас Путівка в потойбіччя, том перший ongoing. Знайшов дуже мало інформації, але, здається, непогана історія. Кіберпанк, постапокаліптика, пригоди. Це у нас Блам, том з першого по другий ongoing. Фанатам жанра дуже рекомендую. Містика і трилер, психологічний трилер. Це у нас Крах людини, том перший, історія не закінчена. Мало що можу сказати, проте знаю, що є поціновувачі жанру. Виживання, жах, стосунки, трилер – це все у нас про Хеппі Ленд. Том з першого по другий, по-моєму, історія закінчена. Як ви вже, мабуть, запам'ятали, я не є фанатом цього жанру, хто хоче, най купує. Сховок те саме, теж закінчена історія, проте тільки один том. Музей, серійний вбивця, що сміється під дощем. То саме. Трилер, Гра короля, том перший, другий, ongoing. Це більше про детективну історію, проте я чогось не горю бажанням її купувати, але комусь захотілось, кому цікаво, можете собі пошукати про неї інформацію і купувати.
Драма, містика, пригоди, фентезі, це у нас Цугая Потойбіччя, там перший ongoing, це у нас від авторки Стар... Стального алхіміка. Кого зацікавило, можете собі пошукати інформацію, ну і звісно купувати. Погнали далі. Містика і комедія, це у нас Темний дворецький, том з першого по третій, ongoing. Знаю, що є багато поціновувачів, можете сміло собі купувати, я, мабуть, теж колись собі куплю. Проте зараз трохи сумніваюся. Історична основа і морально-етичні теми. Пригоди, епопеї, історичний, морально-етичний. Це все у нас про сагу про Вінланд. Про сагу про Вінланд. Це все у нас сага про Вінланд або Вінланд Сага. Там з першого по сьомий, ongoing. Я фанат цієї манги, тому я маю поки що на даний момент том з першого по шостий. І коли вийде ще декілька томів українською, я докуплю собі, бо я на момент подивився перший сезон, і я жду, поки наша манга пережене уже цю відмітку першого сезону, щоб я зміг почати читати нові томи цієї прекрасної історії. Продовжаємо. Боротьба, драма, історична основа, це у нас Привид Києва, закінчена. Всім рекомендую до покупки. Це у нас манга про, про Україну і українських сміливців, що жертвували своїми життями. Містика, відображення минулого, це у нас Берегиня, там з першого по другий. Здається, історія закінчена, мені дуже подобається оформлення і переклад. Також всім рекомендую, манга виглядає просто неймовірно. Постапокаліпсис. Це у нас наукова фантастика, постапокаліптика, драма. Це остання подорож дівчат, том з першого по третій, ongoing, обов'язково, коли вийдуть ці томи, я все собі куплю зараз. Фантастика, постапокаліпсис, це у нас Йорха, протокол висадки в Перл Гарбор. Том з першого по другий, ongoing, я не дуже розбираюся, проте хто розбирається, прошу до покупки. Спорт і мистецтво, це у нас дорослішання, повсякденність, мистецтво, це у нас блакитний період, том перший, ongoing. Дуже гарна історія про те, про пошук себе, про мистецтво. Я читав не так багато, проте мені вже сподобалося. Всім рекомендую до покупки. Драма, психологія, сенен, спорт, трилер – це у нас все про Blue Lock або Синю тюрму. Том з першого по четвертий, ongoing. Історія обіцяє бути дуже цікавою, каже той, хто прочитав вже більше двадцяти томів. Я не знаю, чи буду збирати серію українською, проте усім рекомендую. Ну, бо я вже переглянув і аніме, і прочитав цю мангу до моменту її виходу онгоїнгом. Проте, хто ще не читав, всім дуже рекомендую. Спорт Го! Книгарня, в якій причаївся Лев, том перший, ongoing. Це не манга, проте вона, здається, з Тайваню. Як називається манга в Тайвані, я не шарю. Кому таке подобається, купуйтеся. Продовжаємо. Все і зразу. Отут у нас іде мої вітання Блек Джеку, том з першого по другий. Це історія про юного лікаря, який пізнає всі важкості японської лікарні і медичного устрою. Рекомендую. Кімната. Колекція ілюстрацій та манги, том перший, закінчена.
А можливо не закінчена і в дальшому буде видаватися ще щось. Каго Шінтаро, пані з нескінченного замку, ongoing. Я нічого не знайшов, а що знайшов, то дуже сумбурно. Кому зацікавило, можете собі шукати, читати, дивитися, купувати. Ще я вставлю один комікс, це у нас Скотт Пілігрім проти всього світу. Виявляється, історія закінчена, скоро я собі куплю всі томи. Продовжаємо. А зараз віддільний розділ, манґа українською. Тут у нас є Вдовичка, книга перша закінчена. Я не зовсім знаю, чи це є манга, чи це є у нас скоріше мальопис, чи це у нас є комікс. Проте теж дуже цікаво і українською, від українського автора. Продовжуємо. Журнал української манги М'ю. То з першого по восьмий, ongoing. Чесно, не знайшов майже ніякої інформації, тому не можу нічого радити. Катарсис, том перший закінчена. Це у нас від співавторок Mang in U A, ну принаймні вони там часто появляються. Це збірка історій, дуже цікавих історій, проте деякі історії без діалогів. Є цілий великий повноцінний огляд Mang in U A, прикріплю я. Ну і на цьому у нас все. Стоп! Шановні, поки я монтував або трохи відлинював від роботи над цим відео, наші шановні видавництва випустили купу нової манги. Це Кенен, це, як казала представниця нашої ідеї, що ця історія сподобається тим, кому подобається принцеса Мононоке. Також хіт цього року Фрірен. Це просто неймовірно, це означає, що наша манга-індустрія вступає з кожним днем на новий крок. Дуже дякуємо нашій ідеї за їхню велику працю. Далі у нас є Killing Stalking, Нянька Якудза для доньки боса та Чудернацька антикварна крамниця. Нянька Якудза для доньки боса вже має аніме-адаптацію, я знаю, і тепер у нас є й манга по цьому. А чудернацька антикварна крамниця — це у нас артбук, і всі, хто хочуть, можуть собі купувати. І якщо ви спитаєте, звідки я про це знаю і де я дізнаюся всі новинки, то я сиджу на каналі Манґ юа, підписаний на офіційні сторінки в інстаграмі наших видавництв, що я вам рекомендую. І також я перевіряю сайти офіційних видавців у інтернеті. Навіґ з майбутнього вам прощається. І всім удачі! Що я хотів би сказати? Я думаю, що це вся манга українською, проте якщо щось вийшло нове або щось ще, то я планую зробити таке саме відео приблизно аж через рік напередодні наступного літа. Якщо ви знаєте ще якусь мангу українською, прошу написати про це в коментарях, проте перед цим перевірте, чи не є вона піратською. Ласкаво прошу поправляти мене, якщо я десь сказав якісь помилки. А також, якщо якась людина у коментарях хоче дізнатись більше про якусь мангу, а ви про неї знаєте багато, прошу допомагати тим, хто хоче дізнатися щось про одну мангу в коментарях. На цій ноті попрошу покласти вподобайку, ну і коментар по бажанню, якщо вас це цікаво. Якщо не хочете дивитися відеоролик, презентація є в описі, проте перед цим прошу покласти вподобайку, ну і коментар по можливості. До речі, по тайм-кодах розкидані у нас різні розділи по жанрах. Продовжаємо. На цій ноті я хотів би завершити наш відеоролик. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну, якщо у вас є зайва копійочка, донайте її на З С У. Все вам доброго і до зустрічі!
あなたへと抱くこの感情も今言葉に変わってく。羽ばたいたら戻らないと言って。